Вузький і тернистий шлях, але іншого немає і бути не може, тому що це той єдиний шлях, який пройшов сам Спаситель світу і який він для нас відкрив, щоб ми на цій землі, підготувавши себе до вічності і пройшовши цей шлях, унаслідували його незмінні і нескінченні обителі, приготовлені для кожного з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Священномученик Кіпріан Карфагенський пише: апостоли сформували фундамент, на якому стала зростати церква. Апостольська праця поклала початок основам церковного життя. І ці основи мають походження не від людської мудрості, не від знань, які здобуває людина протягом свого земного життя, але від тих слів і настанов, які були промовлені самим Спасителем світу, і які почули, запам'ятали і передали святі апостоли і найближчі учні Христові. Так з'явилося чотири Євангелія і апостольські послання у письмовій формі, які і до сьогоднішнього дня передають нам ті незмінні євангельські цінності і постулати, на основі яких людина вибудовує своє життя для того, щоб зватися достойно християнином. Так до нас дійшло і церковне передання, яке з року в рік передавалося від людини до людини, від християнина до християнина, і міцно увійшло у наше життя, яке і сьогодні формується таким чином, щоби досвід церковний з церковної скарбниці передавався і був корисним для справи спасіння кожної людини. Апостоли, які самовіддано потрудилися для того, щоб виконати слова Спасителя: «Ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа», назавжди цей труд залишили у скарбниці нашої Святої Христової Церкви. А деякі з них настільки самовіддано трудилися і вклад такий зробили у життя церковне, що церква називає їх первоверховними. Сьогодні цих двох апостолів, Петра і Павла, ми вшановуємо і єдиними устами, і єдиним серцем прославляємо у цей святковий сьогоднішній день.
Нам часом здається, що час, який ми проживаємо, є найважчим, але все пізнається у порівнянні. І якщо ми проникнемо у ті далекі від нас апостольські часи, якщо намагатимемося зрозуміти, як жили тоді християни, то для нас стане очевидним, що наш час є далеко не найважчим, як би ми це не сприймали і як би нам не здавалося. Сьогодні апостол Павел у посланні другому до Коринфян розповідає про те, як його били палицями, як побивали камінням, як виганяли з сіл і міст, як він двічі майже потонув під час корабельної аварії, але, незважаючи на це, він залишився живим. І сьогодні Свята Христова Церква вшановує його як одного зі стовпів, на якому сформувався міцний фундамент Церкви Христової. Апостоли, які віддали все своє життя заради Христа, у більшості своїй закінчили його мученицькою кончиною. Ми пам'ятаємо про те, що апостол Павел був усічений мечем у Римі як римський громадянин. Ми знаємо про те, що апостол Петро був розіп'ятий головою вниз. Це свідчення кончини святих апостолів говорить про те, що вони намагалися усіма своїми зусиллями розповсюджувати Слово Боже по всьому світові, який, м'яко кажучи, його не сприймав. Таким чином, апостоли святі, їхні учні і продовжувачі зустрічалися із зовнішнім світом. Проповідь проникала і в іудейську, і в греко-римську культуру. І свідченням тому є безліч мучеників, які народилися у середовищі і язичників, і іудеїв, і послідовників інших вірувань і вчень. Але зерно Христової істини, проповідь апостольська, настільки щільно проникли у їхні серця, що вони забажали доєднатися до тих, хто називає себе послідовниками Христа і хто проповідує і навчає, як жити не від людської мудрості, але від тих настанов, які передав сам Христос, Спаситель світу. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить такі слова: «Усі думки, усі вчення, Система цінностей, яка має відношення до фундаменту церкви, виникла не з людської мудрості, але з мудрості божественної. І кожен раз, коли людина переступає поріг храму, коли вона звертається до Бога, до святих апостолів, тоді вона звертається до джерела божественної мудрості, від якої черпає ті чесноти і настанови, що дані для кожного з нас, щоб ми не втратили своє життя тут на землі, але щоб за наші вчинки ми були удостоєні по милості Божій великого і нескінченного, вічного і блаженного життя у Небесному Царстві. У сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, як сам Христос запитує у своїх учнів, за кого вважають мене люди? За Іоанна Хрестителя, за пророка Ілью, чи пророка Ієремію або інших пророків? Такою була відповідь учнів Христових. І тоді Спаситель запитує, а за кого ви мене вважаєте? І первоверховний апостол Петро бере на себе відповідальність і дає відповідь на це питання Спасителя світу. Ти, Христос, Син Бога Живого. Ця відповідь і ці глибокі слова стали не тільки серцевиною майбутньої апостольської проповіді, але й засвідчили про те, що учні Христові відчували і усвідомлювали, що Він не просто пророк, але Він Боголюдина, який прийшов на цю землю для того, щоб перебороти раз і назавжди гріх і смерть і відкрити кожній людині двері до Небесного Царства. Ці слова стали рушійною силою й апостольської проповіді, яка ширилася по всьому світові. Апостол – це посланник або свідок. І вони свідчили усьому світові, хто бажав їх слухати, про те, що Христос воістину воскрес із мертвих, і своєю смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Вони свідчили своїми незмінними словами і настановами все те, що сам Спаситель одного разу для них говорив. Але не на основі своїх знань і вчень, яких вони і не мали, але на основі тієї божественної мудрості, яка відкривалася благодаттю Божою тоді, коли апостольські уста відкривалися для того, щоб промовити і сказати, навчити і закликати людей до спасіння. Тому що сам Спаситель почав свою проповідь на землі словами «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
Преподобний Ісідор Пелусіот говорить: свідком може називатися і вважати себе той, хто ділиться своїм досвідом і своїми знаннями з іншими людьми, хто говорить про те, що бачив на власні очі і очевидцем чого був. Свідчення – це передача того, що людина має, знає і розуміє для інших людей. Такими свідками стали святі апостоли, які передавали все, що почули і побачили на власні очі, коли об'єднувалися навколо Христа. Такими свідками стали усі учні Христові, які у різні часи і епохи проповідували Христа розп'ятого і воскреслого. Такими свідками і ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, є. Ми покликані бути продовжувачами великої справи святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Як вони промовляли, як вони говорили і проповідували, так і ми за допомогою міцного, зрозумілого і живого слова, за допомогою прикладу нашого життя повинні також свідчити навколишньому світові про те, що Христос є дійсно Син Бога Живого і Спаситель світу. У цьому полягає завдання нашого життя. І як важко би нам не було, як би не здавалось, що сьогодні той час, коли це майже неможливо робити, ми повинні знаходити усі можливості для того, щоб не тільки в душі своїй залишатися православними християнами, але і ділитися цією великою скарбницею, яка в наших душах живе, тоді, коли ми дійсно являємося чадами Церкви Христової. Ми маємо світити світові і показувати ту дорогу, яка веде людину до спасіння. Вузький і тернистий шлях, але іншого немає і бути не може, тому що це той єдиний шлях, який пройшов сам Спаситель світу і який Він для нас відкрив, щоб ми на цій землі, підготувавши себе до вічності і пройшовши цей шлях, унаслідували його незмінні і нескінченні обителі, приготовлені для кожного з нас. Тож, дорогі брати і сестри, наслідуючи великий приклад святих апостолів, первоверховних Петра і Павла, усіх послідовників і учнів Христових, якщо ми себе також такими вважаємо, будемо все робити можливе протягом земного життя для того, щоб свідчити світові, що Христос є дійсно Син Бога Живого і Спаситель світу. Амінь.